От ніяк я не можу повз цей об'єкт проїхати. Знов у Олега в Олександрівці. Тут наші хлопці монтують навіс. І зараз пройшов дощик. Класно так паркан виглядає. І зніму ще трошки відео по паркану. Ну і огляд навісу обов'язково. Ось цей потужний наш навіс зборний. Не втримався замовник, побачив, як ми зробили паркан, каже: давайте робіть мені навіс. Не сумніваюсь, що ви його зробите гарно. І наші хлопчики закінчують монтаж, освітлення і водосточка зараз залишилась.